Що ти його там ковиряєш?
А ухватить.
А ну хвати.
Ох.
І скажи, що воно таке. О,
Мороженое.
із полуничним сиропом. Я його втопила в полуничному сиропі.
Да. Ага, оце щоб не Ютуб, то я його і не їв би.
Не дала б, чесне слово, не дала б.
Да.
Дякую, все життя будеш дякувати Ютубові, що ти сюди попав.
Да.
Я ложки, тільки.
Хай мені хуже буде.
Да, нехай діти буде хуже. Ну, сиділи, сиділи в холодочку, думаю, щас діда пригощу. Придумала.
Ну,
У мене воно є, а дід не знав, що в мене таке є смачне. А я ж таки не видержала, думаю, гощу діда.
хитро.
А він таке любить, тільки щось мовчить, не каже, дай велику ложку.
Та хороша йде.
Хороша? А як воно із сиропчиком, як?
Хорошо.
Хорошо пішло?
Дай попробувати.
Та ні.
Чого?
Ох, мені не можна таке.
Стісняєшся?
Да, стісняюся, сильно-сильно стіснительно, бачу вже. Вже 90 кілограм, а я ще стісняюся.
Вже 90.
А стільки ти думаєш, ти ж на мене дивишся і не бачиш. Геть не бачиш, да?
Так, наче кілограм до 100 вже до.
Ах ти ж хтось така, а? Ну який же ж противний дід оцей, а?
А ти тільки 90 кажеш.
До, ще не дійшло. Давай до 90, чи то віса брешуть у нас? То ти мені підсунув таку маломерку, щоб менше показувало, чи що? А я думаю, що це так мало показує?
Та нічого. Вони показують 100 даже.
Та ні, ну вони ж не показують 100, а показують стільки. Я думаю, що то правильно.
Правильно, скоро покажуть.
І 90. Ой, Боже мій. Знаєш, для того, щоб похудати, одного бажання замало.
Ага. А що надо?
Надо ще щось і робити для цього.
Конечно, робити надо.
Для цього щось треба й робити. <laughs> Хіба ж можна щось зробити, як воно дід сидить так плямкає, а потім і мені хочеться. Ага. М, м, м. Хто ж це таке видержить оце? О?
Клас.
Дід сидить, балдіє тут. Полуничка яка хороша, да. А я тільки слинки ковтаю.
Та да. Тобі нельзя.
Нельзя вже стільки часу вже. Годин вечора стільки вже, мабуть. Більше як 7. Ну да, більше як 7 вечора.
Але ж такий вечір. Притихло все, вітер даже притих. І та гроза мимо вся пройшла, що нам обіщали, що нам обіщають, десь почули тільки, десь такий далекий, віддаляючий звук цього грому почули ми таки.
Десь прогриміло.
А нам обіщали, а нам обіщали травень, і нам обіщають і червень без опадів. І капець нам, діду. Ягоди одні черешні, сидимо ми, врожаю ж чекаємо.
Нічого. Ну, калачики наростуть.
Так, дід, ти що, козлик чи що? Що будеш пастися чи що?
А що?
Я ж не коза тобі, що буду пастися.
Ну, ні, поки абрикоси підуть, там сливи якісь осипляться.
Та що? Та що, на них довго протягнеш? Я на них довго не протягну.
Ну, цибулю будеш.
Картопельку мені до цибульки надо.
А
Отак надо. Що таке, дід?
ти за картопельку забувай вже.
Ти ото одним оком і дивися, двома не дивися, бо двома більше показується. А одним оком і дивися, я тоді менша.
Ну да, худіша робити.
<laughs> А діди не водить воно. Чи тарілку, чи дві.
Ну,
Однаково, тільки, ото, знаєш, як кажуть, продукти перепорчує. В пользу не йдуть.
калорії вони вилітають.
От своїми калоріями. Куди вони влітають?
Та що пробіжку. Мені до їх, щоб прицепити отого дальномера чи як його, шагомера.
Ага, да. Опа. Дивись, тарілочку не ковтни тільки, пожалуйста.
Дивись, а в рот мені влізь.
Бо ти ж так ще, ще й тарілочку мені ковтнеш.
Лізеш аж.
Ну, ну, дід. Добавки ще може?
Ну та що ще є. А чого ж так мало винесло?
Є. Тарілочку, порцію зробила. А тобі зразу стільки треба було.
Штук 10 порцій.
Та хватить, дід, хватить. Я ще на завтра оставила.
Да?
Тобі пригощу, думаєш, що.
Ага. Ну, хорошо.
А може, ще пізніше. Як світ потушать усього.
О, дякую.
Постав. Як світ тільки потушать, так ми почнемо шукати мороз.
Та що ж мені? Та на темно їсти.
<laughs> Свічку запалимо, романтик зробимо.
Ага.
Для діда.
Так, пішли огірки поливати, помідори, огірки.
Да.
Да, ге-ге, а то ге-ге-ге. Скоро комарі начнуть ось кусати.
Гей. Та я заховаюся в хату, як будуть кусати. Я що, буду откусуватися од них чи що?
Ну да.
Ага. А ти як хочеш, то гуляй з комарами. Що, йдем?
Там мурашники покусали в кущах, а там
Ну, то давай, пішли тоді. Пішли. Так, прийшли ми на свої плантації. Оце в нас такий може полив бути.
покопчик пока.
Оце в нас тільки такий полив. Що принесли пару відер.
А воно чмок та й
А воно десь туди біжить і біжить. Кожен день поливаєш, а воно десь туди і чмакає, і чмакає. Ну, може, щось виросте.
туди як росте.
Да, дідові нравиться. Він поливає. Я воду підношу.
Як дінь.
Ага.
Дінь.
І пішло тут. І вже трошки попідв'язувані вони. Вони там уже десь цвітки наче должні бути.
Та скоро. Скоро, скоро зацвітуть.
Да. Так.
І бринь і нема.
І нема води, десь біжить, туди біжить.
Бринь.
Ага. Оце так ми поливаємо свої огірки. А там, де на городі посіяли, вони трохи зійшли. Ну, то вже на них толку не буде. Так з тими дощами, так і з тими всіми городніми культурами нашими. Оце, що виростемо, оце так вручну, те, може, буде й наше. Да, дід? Сонце вже заходить, у нас сітка така москітна. Чи яка? От сонця, да? Не печуться воно нічого.
Да.
Поливай, і хай росте ще зелені які. Поки ще зелені й гарні. Так що ми поливаємо. Це і все. Останній кущик. Ну, ще в другому місці є, там уже цвітуть. Там уже, щас підемо ще йти полить надо, да?
Угу.
Угу. Та й цибуля непогана. Зелена така стоїть. Ну, звісно, щось буде, ну трошки. Був би дощ, вона б ще б виросла. А так стоїть, так вона й засохне. А картопля взагалі не хочу дивитися на неї. 10 сантиметрів як піднялося ще зразу. Так воно і стоїть. Все на пні. Жаль, звісно, жаль.
Перець непоганий. Ну, перець перцем.
Тільки води з'їв.
Води поливаємо, так він собі і росте, вже й підріс. Підріс. О. Оце така є клубничина на всю руку. Крупна така. Ой, хороша. Вирощуємо перший рік. Побачимо, що на осінь буде. От такий у нас полив. Більше ні на що не розраховуємо вже. Куди вони женуться? Оце ось лише треба обривати оце ось, бач?
То обривай.
Та вже я стояла колись обривала, воно обратно повиростало.
То да, жди, росте.
І цвітуть.
Не по днях, а по часах.
І да, поливаєш, ростуть. Вже які у мій ріст уже.
Та ще не в твій. Ні.
Ну, диви.
Ну скоро буде.
А цвітків стільки на них цвітків. А ну там ще загляну. І тут цвітків уже, цвітків, цвітків. Побачимо, що воно виросте з цих цвітків. Поливаються без дощу. Ну, їм неплохо тут. Дід?
Конечно.
Ох, дід поливає їх. А я йому допомагаю.